Привіт, це PokerStart. Сьогодні поговоримо про 5 причин, чому ти програєш у покер. Поради від Деніела Негреану.
Отже, хлопці, цього тижня ми зробимо дещо інакше. Гаразд? Ми поговоримо про 5 ключових причин. Чому ви можете програвати в покер? Добре. Багато хто з вас подумає, що це просто невдача. І це єдина причина, бо ви ідеальні і ніколи не робите помилок. Але це не так. Гаразд? Однак, п'ята причина у списку – це невдача. Добре? Таке трапляється. Ви можете добре грати в певних ситуаціях, робити все правильно. Навіть найкращі гравці у світі переживають серії поразок, які можуть тривати місяцями. Але якщо ви програєте після того, як відіграли 1 тисяч, 2 тисячі годин, то, ймовірно, справа не лише у невдачі. Ймовірно, це пов'язано з іншими чотирма причинами. Тож, якщо йдеться про короткий відрізок часу, це ще можна списати на невдачу. Але якщо ви бачите такі результати у себе вже 6 місяців і більше, давайте почнемо шукати інші причини, чому ви можете програвати. Четверта причина, чому ви можете програвати в покер, ви стали занадто передбачуваним. Це стосується саме тих випадків, коли ви грали проти одних і тих самих гравців і вигравали добре, і у вас все досить добре виходило. А тепер з часом ви помітили, що граєте проти тих самих людей і програєте, так? Можливо, вони зрозуміли, що ви робите. Тож, можливо, ви недостатньо блефуєте проти них, або ж навпаки, занадто часто блефуєте, і вони це помітили. Отже, якщо це саме той випадок, коли ви граєте проти одних і тих самих людей і з переможця стали тим, хто програє, можливо, вони також змінили свою гру, але зосередьмося на тому, що ви можете контролювати, чи не стали ви занадто передбачуваним. Третя причина, чому ви можете програвати в покер, ігри стали занадто складними. Ігри, в яких ви берете участь, занадто складні. Отже, припустимо, ви п'ятий найкращий гравець у Омаха High Low High у світі, так? Але щодня ви сідаєте за стіл з іншими чотирма які випадково кращі за вас. Що ж, вітаю з п'ятим місцем, але саме в цій грі. Ви лузер. Тому я б справді радив бути достатньо самокритичним, щоб озирнутися навколо столу і поставити собі справжнє запитання. Гаразд, мені подобаються мої покерні навички, але чи я кращий за цих хлопців? І якщо ви не впевнені в цьому, можливо, варто пошукати кращі можливості. Друга причина, чому ви можете програвати в покер, це ваші основи. Все гаразд? Ось тут і починається справжня суть того, як навчитися грати в покер. Добра новина в тому, що цьому можна навчитися, і ви вже робите великий крок у цьому напрямку, переглядаючи ці відео, а також розбори роздач. Усі Twitch-трансляції та величезну кількість контенту, який сьогодні доступний для того, щоб навчитися грати, краще розуміти гру й грати в покер на вищому рівні. Гаразд? Тож без фундаментальних знань ви не зможете стати гравцем, який виграє. Тому це дуже-дуже важлива частина. Добра новина в тому, як я вже казав, що це навичка, якій можна навчитися. Тож, коли ви будете розвиватися далі, шукайте Джерела впливу серед інших чудових гравців, які вже досягли успіху і дійсно розуміються на цій справі. Мій хороший друг Джейсон Сомервіл веде Twitch-трансляцію, де він коментує роздачі, у яких бере участь. Тож обов'язково послухайте це. Або, як я вже казав, продовжуйте дивитися цей канал, і ми поговоримо про основи. Отже, головна причина. Чому ви, ймовірно, програєте в покер, якщо це так? Це тільт, гаразд? Тільт зламав більше покеристів, ніж будь-що інше в історії. Тільт проявляється по-різному у різних людей. Один із способів, як люди впадають у тільт, це коли вони грають 3 дні поспіль. Коли програють, а коли виграють, йдуть додому з гарним прибутком. Це пов'язано з тільтом, тому що ти повинен був би залишити цю гру, адже твоя голова зараз не в порядку, так? Ти граєш лише для того, щоб відігратися. Емоційна стабільність надзвичайно важлива. Бути достатньо самосвідомим, щоб усвідомити, знаєш що? Ти не відчуваєш гри, ти злий, щойно отримав кілька невдалих роздач і починаєш грати погано. Перший і головний рецепт, як позбутися тільту. Кинути гру раніше, ніж думаєш, що варто. І сказати собі, ну знаєш що, сьогодні не мій день, я не в формі, моя голова не на місці. Або ти можеш спробувати ще одну маленьку хитрість, яку я люблю використовувати. Вона трохи складніша, тож, можливо, ми зробимо окреме відео про це. Але це техніка, яку я використовую, щоб повернутися в теперішній момент. Частково це так. Думаю, що відбувається у мене в голові, як я себе почуваю і зосереджуюся на тому, що відбувається зараз. Я злюся. Цей хлопець тільки що заколив рейз з двійкою і п'ятіркою різномастими. Вибив мене з турніру. Він не мав бути в цій роздачі, а тепер я в програші. Як я себе почуваю? Злий. Які у мене фізичні відчуття? У мене закипає кров, у голові все палає. Я стукаю пальцями по підлозі, я гіпервентилюю. Що б це не було. Гаразд, тепер я усвідомлюю ситуацію, в якій перебуваю, добре? Наступний крок – обирати. Тепер я збираюся обрати, яким я хочу бути. Я хочу бути розслабленим, спокійним, радісним, залученим, зосередженим. Хочу залишити минуле в минулому. І це трюк, який я використовую. Іноді ви можете побачити, як я за столом заплющую очі і занурююся у свій маленький дзен, аум. Я можу посміхатися, але про себе думаю. Цей дурний ідіот, який заколив мене з 9-6 різномастими. Я не можу це витримати. Він завжди виграє, і він такий ідіот. Я ненавиджу це.
Це були поради від Деніела Негреану. Підписуйтесь.